Пів року тому, коли я почув, що Україна не збирається ратифікувати, підписувати, продовжувати газові угоди щодо транспортування газу до Європи, я передбачав, що далі буде небезпека для газотранспортної системи, для сховищ, для хабів транспортування і так далі. Чому так? А тому що якщо Російській Федерації ця вся газова тема буде нецікавою, то вона миттєво стане об'єктом атак. Ми бачили, що протягом останніх 2 років газові родовища, сховища, газотранспортна система, вона була в безпеці. Об'єкти критичної інфраструктури, те, що нам називали, це, як правило, енергосистема. Енергосистема, але не газова система. Якщо й потрапляло щось в газову систему, то це, скоріш за все, була випадкова штука і не систематична. Так от тепер ворог, і це вже кажуть чиновники, атакує саме газову інфраструктуру. Ми думали, що залишимось без світла, а насправді ми залишимось без газу, тому що перекачати з Європи, де ми там нібито купуємо нібито європейський газ, ну, я не виключаю, що, можливо, і з Норвегії щось ми качаємо, там Словенія дуже багато виробляє газу, я чув, да, Польща теж особливо багато газу виробляють. Так от ми там купуємо, і транспортувати його не вдасться. І як би ви не платили за доставку газу нашим з вами олігархам, ви трубу проклали біля будинку, але платите за доставку газу. Вона вам не допоможе, тому що якщо газові сховища, хаби і так далі зруйновані, відповідно, транспортувати просто ні звідки буде. І оце велика проблема, це велика халепа, коли ти не передбачаєш, що буде завтра, що буде далі. І просто впираєшся і, от знаєте, от є такий старий анекдот: копать будеш звідси і до обіду. Тобто цілі немає, у самурая немає цілі, у нього є шлях. І ти от топаєш, краще б була, а тут навпаки, тут є ціль, і тобі абсолютно байдуже, яким шляхом до нього йти. Буде транспортна система, газотранспорт, не буде. Організовуємо контрнаступ, про який говорять абсолютно всі чиновники. Ворог до нього готується, і контрнаступ захлинається, не досягає своїх результатів. Про це говорив і Залужний, і багато військових, це не моя вигадка. Тепер зараз ворог іде в наступ, і у нас в марафоні вже як перемогу дають про те, що от ворог не зміг просунутися, ворогу не вдалося завоювати. Знаєте, мені здається, що марафон уже треба відключати, бо люди його не просто не дивляться, вони вже сидять і агресують. Агресують на те, що вони чують. Тому що місяць тому назад говорили одне, сьогодні говорять друге. Ну, люди не настільки ну, без пам'яті, щоб не складати хоча б 2 плюс 2. Отака історія. І, на мою точку зору, все ж таки газотранспортну систему можна було врятувати, але ці всі можна повністю заборонені і скасовані. Тому будемо прощатися, напевно, з газотранспортною системою.